Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть кору, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Чорнобривці застосовую самі пелюстки як спецію в приготування їжі. Квіточку цілу висушую, застосовую в чай і для відварів, для ополіскування волосся. А от цинію, крім того, що в букети, поки що не шукала, куди її ще можна застосовувати. А вона може теж їстівна, хто знає. Ну, дуже гарна квітка. Кохання приходить не зразу до цієї квітки, а поступово. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!